Бюджетний папір українського бренду Rosa Studio, який може дозволити собі кожний бажаючий. Всім привіт! З вами Mystical Illustration, і я підібрала два варіанти, і обидва чудово підходять для малювання кольоровими олівцями. Наразі в мене папери мають формат а чотири, синенький зі щільністю сто вісімдесят грамів коштує сімдесят шість гривень за двадцять аркушів, а з червоненькою етикеткою дев'яносто гривень за двадцять аркушів щільністю у двісті грамів. Ну і звичайно, що у Rosa Studio є такий самий папір, але в інших форматах, не тільки в а чотири, тож для любителів масштабних робіт можна придбати, наприклад, а три. Давайте розглянемо папір з більш високою щільністю у двісті грамів. На дотик він текстурний, трохи схожий на акварельний, хоча на упаковці, до речі, сказано, що він розрахований на креслення, графіку та малювання гуаш'ю. Ну а якщо для гуаші підходить, то і для акрилу також буде підходити. Ну а тепер по суті, як же ж будуть лягати на цей папір кольорові олівці? Лягають добре. У паперу доволі таки приємна шероховатість, яка підкреслює після завершення ілюстрації, що ця робота була створена саме кольоровими олівцями. Багато моїх знайомих художників полюбляють саме такий текстурний папір через цікавий фініш в кінці роботи. Тож, якщо вам також це до вподоби, то рекомендую його. Ось така текстура виходить. Кому подобається більш глянцевий та гладкий фініш, цей папер не сподобається. Другий варіант щільністю у сто вісімдесят грамів буде для вас набагато кращим. Я мучила цей товстий папір, ніжно нашаровувала та навіть давила з усієї дурі, але він вистояв і навіть не почав скатуватися від сильного тріння та тиску на нього. Це просто супер, а не результат. Він справді дуже якісний та щільний. Мені подобається з ним працювати, тож рекомендую, в принципі, просто супер. І знову ж таки, ось така текстура в нього виходить. Далі другий папір щільністю у сто вісімдесят грамів. Одразу відчувається на дотик, що він більш гладкий та тонкий, набагато тонкіший за попередній. Лягають олівці на нього також чудово, текстури, як в попередньому варіанті, тут не видно. Лише є один маленький мінус, що папір може відшаровуватися на поверхні, якщо на останніх етапах роботи сильно тиснути на олівець, що протилежно попередньому варіанту, хоч і зовсім трішки, і це непомітно, але я зобов'язана сказати про це, оскільки потім будуть питання, чому я не попередила. Тож я й попереджаю, що так, хоч і зовсім трішечки, але така особливість в цього паперу є. Чого не було в попередньому, наприклад. Але це нормально, бо той папір щільністю в двісті грамів, а цей всього лише навсього в сто вісімдесят, тож це логічно, що цей папір не настільки витривалий, ніж той.
В принципі, можна вже підбивати підсумки. Мені подобаються обидва ці варіанти. Звичайно, є папери краще. Наприклад, в мене є склейка з буку. І так, це неймовірний по якості папер, але й коштує він також дуже неймовірно. Цю фірму я використовую як і для малювання ілюстрацій, так і для тестінгу і оглядів на графічні матеріали. І в обох варіантах кінцевий результат мене влаштовує. Тож папер дійсно класний, можете користуватися, тим паче він коштує недорого і для якихось там учбових моментів просто круто. Якщо ви хочете, щоб я зняла огляд на більш дорогий папір, то пишіть в коментарях. В мене є, наприклад, скетчбук від Art Creation та Rosa, можемо порівняти їх по якості. Можливо, комусь буде це цікаво, тож пишіть в коментарях. Також хочу повернутися ще до теми. Якщо ви хочете малювати олівцями та ще додатково малюєте акрилом, гуаш'ю чи навіть аквареллю, то беріть сміливо ось цей папір на двісті грамів, оскільки вам це буде універсальний папір, який підійде для всіх ваших матеріалів. Ну а якщо ви хочете малювати чорнилами, туш'ю, пір'ями, олівцями та маркерами, то чудово підійде папір зі щільністю у сто вісімдесят грамів. Це так вам на замітку. Всім дякую за перегляд, з вами була Mystical Illustration, і все ж таки я сподіваюся, що відео було вам цікавим та корисним. І ще в мене є для вас невеличка новина, в мене з'явився три де принтер, тож тепер в мене на каналі ще буде така тема, як три де друк. Якщо ви ще не підписані на мій канал, то підпишіться, ставте вподобайки та пишіть коментарі, можливо, навіть з темами, які б ви хотіли побачити в наступних відео. Тож я всім дякую знову ж таки за увагу та бажаю гарного дня та натхнення.